Сьогодні увесь православний світ святкує Хрещення Господнє або Богоявлення. Це третє й завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Згідно Біблії, саме цього дня Ісус Христос прийняв хрещення у ріці Йордан святим Іоанном Хрестителем. Наша знімальна група побувала на традиційному обряді освячення води у селі Вирівка. Рвучкий вітер та хурделиця людей не злякали. Навколо хреста, вирізаного на кризі, їх зібралося більше сотні. Грілися гарячим чаєм та спільною молитвою.
Слава Тебе, во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Вважається, що після молитви вода набуває цілющих властивостей, а найкращий спосіб очистити дух і тіло – тричі зануритися у крижану купіль. Зробити це бажаючих не бракувало, і всі вони запевняють, занурюватися в цей день зовсім не холодно, а навпаки, вода здається теплою і дарує особливі емоції. Ось ці хлопці першими кинулися до ополонки.
Не холодно совсем. Вроде летом.
Можемо порадити, щоб кожен спробував це, і це класне відчуття.
Классное ощущение. Надеемся, что мы очищаемся от грехов.
Ані крижана вода, ані мінусова температура людей не зупиняли. Всі як один стверджували, захворіти у цей день неможливо. А головне – робити все з вірою у серці. А від пронизливого вітру чудово рятувала спеціально встановлена палатка. Тут і грілися, і перевдягалися.
Здоров'я, життя.
А не боїтеся захворіти?
Ні разу ще не захворів. От цього не захворів.
Враження чудові, окунаю сьомий чи восьмий рік. Всім бажаю приєднуватись до цього свята, всім окунатися.
Честно сказать, коли начал купаться, практически зимой не болею простудами.
Ви вірите?
Да, главное верить. Если не верить, тоді можна вообще не купаться.
Краще один раз відчути, аніж 100 разів почути. Який він екстрим у ополонці, спробуємо перевірити на собі. Дуже холодно. Серед купальників ми помітили й нардепа Ігора Молотка. У заряд здоров'я від освяченої води політик, схоже, вірить беззастережно, чого і іншим бажає.
Это добрая традиция, старинная православного христианского рода нашего, и мы должны чтить эти традиции, значит, наших предков. Это первое. Второе – это здоровье. В этот день вода имеет особое свойство, молитвой заряженная, всем христианам рекомендуется. И не христианам тоже. Купайтесь и не простудитесь. Это первый совет, он один единственный.
А ось цей чоловік і його супутниця єдині на святі могли похвалитися дотриманням дрес-коду. Але в чому б ви не занурювалися, головне робити це із вірою в серці, каже Володимир.
Это сорочка тканая в монастыре куплена, я не первый раз посещаю это.
Ну, как положено. Женщины должны покрыты быть платками, мужчины должны быть в сорочках. Ну, как по возможности уже. Много по незнанию, но главное с верой.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».